Коли Олена зізналася чоловікові, що закохалася в Андрія, їй здалося, що й Степан полегшено зітхнув. Уперше за кілька років подружжя дійшло єдиної думки – треба розлучитися. Так вони розв'язали свою сімейну проблему. Якось у вихідний Степан вирішив прогулятися парком. Раптом увагу привернула дівчина, яка йшла босоніж калюжами, а взуття тримала в руках. Чоловік спокійно йшов слідом за дівчиною, але все-таки не витримав і наздогнав її. «Привіт, незнайомко, ви така легка, наче летите повітрям. Незвичайна». Не чекаючи від себе такого, випалив Степан і почервонів. Вона подивилася на нього та усміхнулась. «Привіт, я звичайнісінька», якось просто відповіла. «Я Степан, а ви?» «Дарина», мовила у відповідь. Того дня вони розійшлися лише ввечері. Спочатку сходили в гості до її бабусі, віднесли продукти. Потім прогулялися парком, а тоді пішли в кіно. Степан із Дариною стали зустрічатися. З кожним днем дівчина подобалася йому дедалі більше. Чоловік уже і дня не міг прожити, не побачивши її. Зрозумів, що Дарина саме та, яка йому потрібна, скромна, спокійна, чесна. Час минав. Якось Дарина, соромлячись та червоніючи, зізналася: «Степане, у нас буде малюк». Щасливий він підняв її і закружляв. Перехожі дивилися на закоханих із щирою усмішкою. «Степане, а ми тепер одружимося? А де житимемо? З батьками не хочеться?» – питала вона його. Чоловік почервонів. Знову згадав, що він ще у шлюбі, і перевів розмову на іншу тему. А коли прийшов додому, одразу ж спитав Олену. «Ти коли подаси документи на розлучення? Інакше я сам віднесу. Мені треба швидше розлучитися». «І з чого це раптом тобі так швидко захотілося бути неодруженим?» – підозріло запитала дружина. «А може, я передумала і не хочу розлучатися?» Степан аж очі витріщив на неї. «Зате я хочу. Ти ж обіцяла сама все оформити. Я люблю іншу, і вона чекає від мене дитину. А якщо дізнається, що я одружений, кине мене». «Нічого собі! Недарма кажуть у тихому вирі. Не встигли ми розійтися, а в тебе вже дитина скоро буде», – обурилася Олена. Степан пішов в іншу кімнату і твердо вирішив наступного дня віднести документи на розірвання шлюбу. Квартира була його, дітей у них немає, тож нехай Олена йде до свого Андрія. Степанові потрібно було відтягнути час, щоб Дарина не дізналася, що він усе ще має дружину.
Чоловік вийшов на кухню випити води й остовпів від почутого. Олена з кимось розмовляла його телефоном, якого він забув на столі. Отож, Дарино, ми з ним не збираємося розлучатися, і він одружений. Степан вихопив з рук дружини телефон. Дарино, не вір, я все тобі. Але та вже поклала слухавку. Навіщо ти це зробила? Запитав він Олену і безсило сів на стілець. Жінка, нічого не сказавши, пішла до спальні. Наступного дня Степан поїхав до Дарини. На телефон вона не відповідала. Чоловік гучно постукав у двері, відчинила її мати. Дарина поїхала, не потрібно її шукати. Дитину вона вирішила не залишати, холодно сказала вона. Вислухайте мене, будь ласка, я люблю вашу доньку. Це моя дружина навмисно зателефонувала їй. Ми розлучаємося, усе одно разом не житимемо. Та й у моєї дружини інший чоловік. Скажіть, де Дарина? Степан засмутився, адже не хотів втрачати своє щастя. Йому дуже хотілося дитину, і він любив Дарину. Коли чоловік прийшов додому, Олена здивовано запитала: «Що це з тобою? Занедужав? Що зі мною? Ти зробила свою чорну справу, і тепер мені дуже погано. А якщо Дарина не залишить дитину, у цьому будеш винна ти. Може, Бог тобі й не дає дітей, бо ти не гідна їх». Олена у відповідь нічого не сказала. Минуло 3 дні. Була субота. Степанові не хотілося нікуди йти. Настрій кудись зник. На телефонні дзвінки не відповідав. Просто лежав і дивився у вікно, як гойдаються дерева. Хтось наполегливо постукав у двері. Чоловік навіть не мав бажання підводитися з ліжка. Потім почув, що Олена відчинила. До кімнати зайшла Дарина. Степан не повірив, думав, перед ним видіння. «Привіт», – сказала вона своїм ніжним голосом, і Степан отямився. «Мені Олена все розповіла й попросила в мене вибачення. Ти мене теж вибач. Зі мною вже був такий випадок. Одружений чоловік мене обдурив. Правда, тоді я не чекала на дитину, а була вагітна його дружина. Вона прийшла до мене при надії, та ще й сина взяла із собою. А тут я зустріла тебе й закохалася. І раптом дзвінок твоєї дружини. Ну, ти уявляєш, ось я й поїхала. А потім мені мама зателефонувала і сказала, що ти приходив. І Олена приходила до моєї мами і розповіла, що вона подала документи на розлучення. Минув час. Дарина народила хлопчика, схожого на Степана. Сталося диво, і Олена також народила доньку. Стосунки в них налагодилися, ніхто ні на кого не ображався. В Олени світилися очі від щастя, бо стала мамою, а Степан зрозумів, що з ним вона не була щаслива так само, як і він з нею. Добре, що обоє знайшли свою долю.